Великий французький бонжур, народ. Це Франція і це колишня столиця Лотарингії, місто Нансі. І зараз я в самому центрі його на площі Станіслава. Ззаді мене пам'ятник людині, яка два рази була польським королем і була герцогом Лотарингії. Це зять французького короля Людовіка XV Станіслав Лещинський. Якщо говорити про нього більше, то польським королем перший раз він став у 1705 році, після того, як роком раніше, у 1704 році, шведський король Карл XII вторгся у Польщу і, можна сказати, як відсторонив від влади його попередника Августа II. У 1705 році Лещинського коронували. Частина шляхти його не підтримувала, в Польщі почалася громадянська війна. Потім був заключений мир. Пробув він королем до 1709 року. В 1709 році відбулася така подія, про яку ви теж знаєте. Це битва під Полтавою, де шведський король програв. Лещинського знову ж за допомогою Росії було відсторонено від влади, і він переїхав в Нансі в еміграцію. Тут у 1725 році він видав свою дочку заміж за французького короля Людовіка XV. Так як зять короля, він отримав у власні володіння Лотарингію, і, зокрема, місто Нансі. І він тут побудував, ну, зокрема, от площу, яку я вам покажу далі. Побудував власну резиденцію, багато пам'ятників і так далі. Пізніше от славу Нансі ще приніс генерал Антуан Дюо, який був генералом в армії Наполеона. Він теж тут жив аж до своєї смерті в 1847 році. Ну і таке. Зараз це дійсно класне місце, в якому є і собор Святого Леона, в який, я надіюся, що я зайду, і багато-багато різного. А поки йдемо на площу Станіслава. Фонтани і так звані золоті ворота, які є окрасою цієї площі. Сама площа створена у стилі такого пізнього бароко і є одним з найвідвідуваніших місць Нансі. Вона внесена до списку ЮНЕСКО. Можна от побачити, що по цілій площі от створені такі, так як золотисті балкони.
Воно реально дає такий якийсь, ну, вигляд якогось такого, ну, дуже дорогого і дуже класного місця. Якраз дзвони. Це я зайшов в такий католицький храм. Це храм Святого Леона. Там, як і у всіх католицьких церквах, великих соборах, це орган. От цей будинок, це будинок, в якому жив генерал Антуан Дрюо. Це людина, яка брала участь у московському поході і взагалі от на, <clears throat> ну, поході на Росію в складі армії Наполеона. От така вийшла півгодинна екскурсія по Нансі. Чесно кажучи, мені дуже сподобалось. Не знаю, як вам. Своє враження пишіть у коментарях. Підписуйтесь на YouTube канал, якщо було класно. Там завжди буде щось нове. Ну і дякую, що потратили свій час і подивилися оце відео. Якось так. Всім мир.